Привіт, підписники. Сьогодні ми граємо з Даней Супер Пендвенча. Сама перша частина.
Да.
Даня, при... скажи привіт.
Є.
І да, сьогодні, да, в нього сьогодні такий скін собі зробив.
Ти. Да.
Такий собі скін. І сьогодні ми будемо, по... е, мій брат сьогодні буде пробувати получити золотий час на освобождення мішки дуже швидко.
Да.
Так що знову волі заходимо. Знову волі.
Тя, тя.
Пенвенча. Давай, погнали, погнали. Так.
Тя.
Давай, все, тепер біжи. На, з- е, на, на золотий час надо. Добре. Ти поки, Даня, можеш е, проходити. Е, проходь поки. Е, а я поки з, пис- з підписниками поговорю. Кстати, підписники, і в другій, і в другому, в другій частині е, я тепер буду грати і пройду одного боса на цій локації.
А! О, мама мія.
Мамма Мія, ти хотів сказати, да? Він сказав мама Мія. Мама Мія. Так, ого, ну я вже вмію тут сюди паркурити. Мій брат же вміє сюди паркурити. Так. Угу. Так, ти сюди заліз. Так, тепер що? Тепер. А тепер. А тепер, а тепер, а тепер. Так, акуратно. Ну, він ж, е, мій брат вже навчився запригувати на ці штуки. Вон на ці платформи. А пізніше, підписники.
Ай!
А пізніше, е, підписники, коли ми пройдемо всю гру, я вам розкажу, од- е, од- ну, наприклад, бляха. Короче, пізніше розкажу вам. Я просто теж забув.
Оп.
Так, підписники. Ну, почекаємо. Ну що, підписники, тепер я починаю, і я попробую пройти на вас чекати. Підписники, чекайте. Все, я, я попробую так. Бах-бах-бах. Давай робимо. Оп, опа. Оп. Так, давайте сюди. Так, так, так. Чекайте, підписники. Оба, оба. Освободив майже. Давай. Я. Яке? А, ну я получив таке золоте місце. Я получив золоте місце, підписники. Але погнали, погнали. О, я забув, я забув, я забув, що. Ай, все, пробачте, пробачте, пробачте. Так. Так, сюди.
Мірати,
Так, я, на... я вже знаю, як грати. Ой, підписники. Я трохи заговорився вже, бо ж впав. Ой-ой-ой.
Рати мію.
Да, ну я вмію грати. І, кстати, підписники, сьогодні я вам покажу дуже швидкі способи, як отримати алмазний час в грі.
А где?
Ну, може, завтра, е, на другій частині. На сьогодні я, підписники, дуже часто випускаю відео тепер. Я тепер, е, підписники, буду трохи частіше випускати відео, тому що щось це буде скучно, так геть.
Е, Так скучно щось буде без вас. Так що, підписники, е, щоб було друге відео, я вам прошу, поставте двадцять лайків, наприклад, на моє любі, е, любе відео. Наприклад, де гра G T A San Andreas, де, наприклад, ще з Яриком доганялки, і ще, наприклад, хованки. Поставте, коротше, на любе відео. На шорти, може, ще на шорти. Я, підписники, все провіряю, підписники. Я кожне комент читаю. Я, я вже почитав комента, що там мені мій хресний Ілля написав. То я вже, я вже це побачив сразу, коли мені Ілля написав. Так що, підписники, я дуже часто заходжу на свій канал. Дуже часто. Я дуже багато вже всяких там ігор знімаю класних. Всякі то, коротше, такі. Оп, все так, fake friend.
А те?
Все так, вот так.
А те?
Так, і сьогодні я ще знаю одну наклеєчку, я зараз її заберу. Оп, і ох, получайте.
Зараді.
Так, наклейка вроде бы десь тут. Ні, не тут. Ні, не тут. Так, тут.
Тьома.
Да, наклейка вот. О, підписники, дивіться. Коли ви тут біля хатки, от тут вставайте, де пружина отак вперед іде, і ви тут маєте зробити отак, оп, зараз вам покажу, як треба. Вот, вот на цьому місці два рази пригайте, і вот так б'єте сніг, і от у вас тут наклейка, поняли? Добре, другий мішка, а тепер зараз буде бос, підписники, тому що зараз я освобожу одного мішку, він, він буде спасен. Зараз ми його освободимо, бо тут, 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 тут я пропустив я.
Я дим. Я.
Так, да, я, а ти ні, чекайте, підписники, бо та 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 та.
Я див.
Ну, мішку тут. Ай-яй-яй-яй-яй, трохи на двойний прыжок трохи нажав.
А.
А підписники, ще в мене буде багато всяких ігор. Наприклад, ще Red Ball і ще всякі ігри. Так що буде дуже класно. Red Ball і ще всякі ігри. Red Ball. Коротше, будуть багато дуже класних частин про Red Ball. Ой-ой, я забув, що там ключ, я забув. Надо було там його забрати. Оп, так, пригаємо. І ще хопа, на, опа. Ой-ой, трохи впав. Так, ну нічого. О! Так, і зараз тут треба вот так. Я не знаю, як професіонали грають, але, походу, дуже круто, тому що вони професіонали по цій грі, якісь деякі професіонали вже по цій грі. Надіюсь, підписники, думаю, що е, хтось то із вас грав в цю гру. Думаю, так. Так, все. Например, ще там G T A San Andreas, например, ще всякі ігри. Ну, моя мама в ці ігри грала, коли була маленька, тому що G T A San Andreas, вона вообще розблокувала дуже багато всяких різних карт, дуже багато всяких різних карт, так що мама була моя професіонал по G T A San Andreas. Була даже професіональніше, ніж я грав по G T A.
Угу, так, підписки сюди.
Мама.
Підписчики, так, сюди, сюди, сюди.
Мамай. Мамай.
Добре, чекайте, підписники. Зараз ми це зробимо так правильно. Сюди і сюди. Вот. Ключ забираємо. І йдемо сюди. Не, все. Освободили Альхи.
Де?
Аліх.
Що? Що?
Аліх? Я не знаю, хто це такий Аліх. Це походу той челік, якого ми тільки що спасали. Опа, вже ми п'ять освободили. Так, чекайте. Зараз не треба сердечко позабирати. Сердечко, так, тут сердечко. Так, там ще сердечко. Я пробую рискнути і от тут забрати. Ой-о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 й, кот. Опа, давай зараз в нього отак. Вот так. Ой-ой-ой-ой. Опа. Добре, там є теж сердечко. Можемо там забрати. Ой-ой-ой-ой. Так вот, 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 там, там. Уй, уй. Кстати, якщо ви не знаєте, як робити отак, хм, хм, то у вас там є в грі підсказка. Ой, не сюди. Луї, Луїджі, о.
Пепо, Пепо.
Где Йети? Стоп, настройки. А давайте, а давай. Я хочу, я хочу сеттинг. Які тут є? М, Української нема. О, добре, буде такий. Добре, так. Ошкін кот. Я підписники колись пройшов всю гру вже. Я був, я просто купив багато чого всього за, за монети і за мішок всяких, за зайчиків, багато всіх золотих купив. Тут дуже я багато, підписники, получив. Даже обганяв свого друга.
Я во?
Я даже обганяв свого друга по е, речам і по одежі. Ну, підписники, а зараз я став донатером в Роблоксі. Я трохи доначу, так трохи багато робоксів, трохи отак. Я купив собі Супер Соніка на ігрі Sonic Speed Simulator, короче. Всякі діла у мене Super Sonic Speed Simulator. Я купив ще Hot класичного Соніка купив. І ще от всякі купив, коротше, підписники.
Мама, мама. Мама, мама.
Опа, опа, чки, опа, чи знав, що тут. Знав, що тут буде. Уй. Прям підписники, уй. Прикольно. Кстати, так, е, у нього останнє жи- життя останнє. Добре, підписники, коли ми пройдемо цього боса, вже буде кінець моєї серії. Е, так, давай, так, давай, давай, давай. Ухи, полетіли, полетіли. Так, вот так. І давайте рюх. І пух, давайте сюди. Уи, пуф, давай сюди. І та, ми нього виграли.
Да?
Підписники, ми нього виграли. А от і він. Я нього вже вбивав один раз.
Ты видел, это кто там кто-то был, и он был фиолетовым. Что-то здесь не так, э, так в этой всей истории. В любом случайно случае на, на следующий спасти этого медведя, в затем исследовать Бимотепскую пустыню. Здесь на, ночевал династия пчел. О, э, может, короче, забираем, мы тебя спасаем. Челик, все, давай, тебя спасаем. Спасаем его. Уй, все, высвободили. Добре, підписники, на цьому вже був кінець. З вами був Артем і Артем. Всім бувайте! Дані, кажи пока.
Пача!
Ставте лайки і підписуйтесь на.
Тіка.
В другій частині ми вб'ємо нового боса. Давайте, всім бувайте!